Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити такі о брязкала, які треба набити 5 разів. В ігрі кальмара таке останнє. Де бив та гіхунт його. Для того нам треба ножниці, салфетка, любе таке, во, може, якесь. Два камінця таких во маленьких, любих, але маленьких, або щось інше. І дві такі во маленькі резинки. Починаємо робити. Перше. Закидаємо сюди ці во два камінця маленькі. Воно має ся тако трусити. Так. Ось трусити. Далі беремо салфетку і тако, таким чином таку, так во, і надіваємо на той. Ну, і так во задіваємо резинку. Так. Так во. Так во. І на резиночку. Ой. І надіваємо таку резиночку і далі. Так, чекайте, в мене тут вилетіло. Так, о. Так, у нас має вийти таке во. Во. І далі тут во, щоб треба, щоб камінці не вилітали. Зараз. Там іде, давай. Ось. Так, і зараз я вам розповім, для чого нам ножниці. Як ви бачили, там є такі во розрізи. Ой, і я не знаю, чи я встигну, може, буде друга частина, не знаю. Може, встигну. О, і там та є такі во.